Друзі, всіх радий бачити на YouTube каналі Aventuri Auto, з вами Максим. І до нас у продаж заїжджає дійсно ексклюзивний автомобіль Шкода Superb з мінімальним пробігом 129 тисяч кілометрів прямо з Німеччини.
E a noite e a morte e um laço em anzol. Pau é pedra e um fim do caminho e um resto de toco e um pouco sozinho e um caco de vidro e a vida e o sol e a noite.
Вдалося нам викупити цей автомобіль на німецькому лізинговому аукціоні. Я хочу сказати, що дійсно зараз це вже рідкість для українського ринку, тому що в Німеччині знайти автомобіль з мінімальним пробігом та в такій топовій комплектації дуже-дуже важко. Наш Шкода Superb в топовій комплектації Style. Автомобіль чисто 2020 року випуску, 2 літра дизель на 150 кінських сил. І ще раз повторюсь, 129 тисяч рідного перевіреного пробігу. Автомобіль повністю обслужений, весь в рідній фарбі, відео з товщиноміром буде в кінці огляду. Також хочу сказати, що ми на ньому замінили ГРМ. За потреби ми вам можемо дати повну історію обслуговування на офіційному дилері та додатково звіт з CarVertical. По комплектації ми маємо Distronic, безключовий доступ на всі двері, датчики сліпих зон, камеру асистентів на лобовому склі. До речі, лобове скло у нас атермальне з обігрівом. І забігаючи наперед, хочу сказати, що в автомобіля присутні всі теплі опції, а саме підігрів керма, підігрів всіх чотирьох сидінь, підігрів дзеркал та обігрів лобового скла. На автомобілі встановлена максимальна матрична оптика Шкода Crystal Lightning.
Шкода Superb встановлена матрична оптика Шкода Crystal Lightning. Це система, яка автоматично регулює світловий потік, вирізає зустрічні автомобілі, не засліплюючи водіїв, і водночас забезпечує максимально можливу видимість. Під час поворотів фари підрулюють з напрямком керма, а на трасі або місті оптика змінює форму променя залежно від швидкості та умов руху. Завдяки точній роботі матриць освітлення тут справді на високому рівні і по безпеці, і по технологічності. На сьогоднішній день Шкода Crystal Lightning – це найвищий рівень освітлення, який використовується в моделях Шкода.
Позаду у нас присутня LED-оптика, камера заднього огляду, задні парктронички, електропривід кришки багажника і, друзі, дуже цікава опція Easy Open. Проводимо ногою та багажник буде відчинятись. Називається вона комфортне відкривання багажника без допомоги рук. Знизу під бампером у нас встановлений сенсор. Ми проводимо ногою та багажник у нас буде відчинятись. Також, якщо ми проведемо ще раз, багажник у нас зачиниться. Тепер детальніше покажу вам автомобіль. Розпочнемо з передньої частини. По сколам у нас тут їх мінімальна кількість, капот в ідеальному стані. Бампер з оптикою також, зверніть увагу. Решіточка у нас в хромі, не засічена. Дістронік. Передні парктронички, як говорили раніше, диски у нас легкосплавні 17-го радіусу, оригінальні. І хочу сказати, що вони дійсно по стану як нові. Жодних подряпин, без бордюрів, всі чотири диска. Ось так вони виглядають. Зразу вам покажу ще заднє. В ідеальному стані наші диски.
Передня частина виглядає у нас ось так. Жоден елемент на автомобілі не крутився. Автомобіль повністю без підфарбувань. Ну, дійсно, можна сказати, стан нового автомобіля. Зараз перейдемо ще до салончика. Пороги у нас також в ідеальному стані. Так, показую ще раз диски. Всі чотири диска без бордюрів, без подряпин. Ось так виглядає автомобіль збоку. Задня полусфера у нас притонована, присутні у нас хромові релінги. По задній частині LED-оптика з динамічними показниками повороту. Шильдики Superb. Зразу відкрию багажник, покажу детальніше. Присутня у нас тут перегородочка. Ось така от ніша, щоб нічого не літало по салончику. Комплект аптечки. Сидіння у нас складаються, є розеточка, електрошторка. Присутня у нас перегородочка сітки також. Друзі, як ми казали, що ГРМ на автомобілі ми замінили. Ось коробочка, присутній у нас ремкомплект. Всі гаєчки, все там присутнє. Закриваємо наш багажник. Погрузочна зона, ще забув вам показати. Погрузочна зона у нас також в ідеалі. Жодних дефектів. Погрузочна зона у нас немає. Ось так виглядає. І ще раз вам покажу пластики в багажнику. Також вони, зверніть увагу, без подряпин. Ось так. Ось так виглядає автомобіль. Переходимо тепер до салону. Зараз поговоримо трішки детальніше за комплектацію. Все вам детально розповім та покажу. Ну, а в салоні дійсно стан нового автомобіля. Зверніть увагу на сидіння, вони у нас з тканини, оригінальні стайл. Жодних зам'ятостей, потертостей, нічого немає, без жодних дефектів сидіння. Зверніть увагу на їх стан, всі проблемні зони, вони всі тут в ідеальному стані. Ось так виглядає сидіння. Пороги з накладочками Superb. У нас присутній хромпакет, тобто накладочки на порогах, та позаду ви вже бачили, що в багажнику у нас присутні також хромові накладки. Ось так виглядає дверна карта. Тут у нас присутні вставочки з дерева по всьому салону, амбієнт підсвіточки по дверним картам та по всій передній панелі автомобіля. Повний електропакет, складання та підігрів дзеркал. Ось так виглядає підлокітничок, ручка. Також все в ідеальному стані. Пластики без подряпин, без потертостей.
Оригінальні коврички Superb. Покажу вам ще зразу ззаду стан. Ось так виглядають пороги, накладки. Ну, дійсно, друзі, 129 тисяч рідного пробігу. Автомобіль як новий. Показую вам тепер кермо. Кермо у нас матове, вся текстура збережена, нічого не затерто. Кермо у нас рестайлінг з пелюстками. Воно у нас підігрівається, адаптивний круїз, як я говорив раніше. Заведемо зараз автомобіль. Віртуальна панель приладів. Вид її змінюється у нас з керма, з цієї клавіші. І також, в залежності, який ви колір виберете на ambient підсвіточці, у нас буде змінюватись колір на панелі приладів. Можемо змінювати її вигляд, виводити навігацію, виводити різну корисну інформацію, яка потрібна саме вам, розхід і так далі. Можна тут погратись, все повністю під себе налаштувати. Пелюсточки, ну, кермо дійсно як нове. По стану нічого не красилось, не перешивалось. Максимальна мультимедіа Columbus. По асистентам автомобіль у нас максимальний повний пакет. Дивимось детальніше. Присутній у нас адаптивний круїз-контроль, асистент уникнення фронтового зіткнення, датчики сліпих зон, вони у нас розміщені в бокових дзеркалах, асистент утримання в полосі, розпізнавання знаків та асистент втоми водія.
Як же працює утримання в смузі руху та адаптивний круїз-контроль? Камера асистентів встановлена у верхній частині лобового скла, вона постійно зчитує дорожню розмітку. Якщо автомобіль починає зміщуватись у бік без увімкненого показчика повороту, система м'яко підрулює, повертаючи машину в центр смуги. При цьому на панелі приладів ви бачите візуальне підтвердження. Лінії підсвічуються, коли система активно стежить за дорогою. Вона не втручається різко, а працює делікатно так, щоб водій відчував контроль, але при цьому мав допомогу. У поєднанні з нею працює адаптивний круїз-контроль. Він утримує не лише швидкість, а й безпечну дистанцію до автомобіля попереду. Якщо транспорт попереду сповільнюється, Superb автоматично знижує швидкість, а за потреби може навіть повністю зупинитись. Коли рух знову відновлюється, система самостійно рушає далі, підтримуючи задану швидкість. Таким чином, водій отримує максимальний комфорт у тривалих поїздках, автомобіль сам тримає смугу, сам гальмує та рушає, зберігаючи безпечну дистанцію.
Ось тут ви детальніше можете з ними ознайомитись, прочитати. Переходимо далі. У нас присутня, як я казав раніше, ось стан автомобіля у нас бажає нам щасливої дороги. Автомобіль повністю обслужений, нічого замінювати не потрібно. Можна сідати та їхати. Фонові підсвіточки вибираються у нас кольори, яскравість. Також можемо вибирати окремо по зонам. Присутній у нас асистент паркування, тобто асистент гальмування під час паркування та асистент виїзду з місця паркування. Коли ви будете здавати назад і не побачите якусь перешкоду, автомобіль автоматично загальмує. По сервісу дивимося, сервіс по заміні оливи через 13 тисяч кілометрів і інспекційний сервіс через 20 тисяч 100 кілометрів.
Присутня повна навігація в автомобіля. Вже з картами України, з картами Європи нічого не підвисає, нічого не лагає. Як бачимо, всі вулиці, все є. Дуже зручно нею користуватись. Переходимо в SmartLink. Присутній бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Присутня у нас система кондиціонування AirCare з виводом на наш головний дисплей. Можемо тут налаштовувати не з фізичних клавіш, а саме з мультимедійної системи. Друзі, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь та підігріви заднього ряду у нас присутні. Ось тут кнопочка підігріва лобового. Також у нас тут вставочки під дерево, дуже гарно виглядає. Цікавіше, ніж чорний рояльний лак, можу сказати. Бездротова зарядочка для телефону, вихід USB присутній. Система старт-стоп, автохолд, електроручник, парктроніки, електропривід кришки багажника, ручечка КПП. Тут у нас два підстаканечка є. Зверніть увагу на стан підлокітника. Також він у нас в ідеалі, він у нас, до речі, в шкірі. Підлокітник та бардачок у нас з охолодженням. Ось так виглядає передня частина салону автомобіля. Без жодних зауважень по стану, жодних дефектів. Регулюється світло, розділ під окуляри. По передній панелі встановлені амбієнт підсвіточки. Ну, дійсно, друзі, дуже гарно виглядає автомобіль. Переходимо з вами тепер на задній ряд. Подивимось, що у нас там. Позаду, можна сказати, взагалі ніхто не сидів, тому що сидіння також як нові. Показую вам більш детально. Жодних дефектів немає. Ось так виглядає задній диванчик. Задні карти також у нас пластики, накладочки Superb. Так, сідаємо назад. Місця, як завжди, в Супербі дуже багато. Сидіння водійське відсунуте майже на максимум, навіть не під мій зріст. А в мене зріст 1,90 м. Тому, друзі, місця дійсно дуже багато, за це Superb і полюбляють. Присутнє електрорегулювання переднього пасажирського сидіння заднього ряду. Тобто воно у нас повністю з заднього ряду можна регулювати. Присутні у нас також підігріви заднього диванчику, два виходи на USB та розеточка. Ось так виглядає салончик. Покажу вам ще передню частину, передню панель. Тут у нас також вставочки під дерево. До речі, зараз видно амбієнт підсвіточку нашу на нас червоного кольору. Вночі воно виглядає взагалі дуже гарно. Дефектів, до речі, ніяких позаду спинок немає, нічого не затерто, не вимазано. Автомобіль пройшов професійний детейлінг. Так, і показую вам ще підлокітничок. Також без жодних зауважень. Присутні у нас два підстаканечки. Ось так виглядає задня частина нашого автомобіля.
Покажу вам зі всіх сторін пороги. Тут у нас також сидіння в ідеальному стані позаду, диванчик, дверні карти, нічого не затерто, пластики. Пасажирське сидіння у нас з електрорегулюванням, коврички Superb. Ось так, друзі, виглядає у нас салончик автомобіля. Зараз ви побачите відео з товщиноміром, там ми детально все покажемо. Під капотом, друзі, показую вам, жоден елемент на автомобілі не крутився. Всі болтики, капот. По правій стороні тепер. Ось жоден болтик у нас не крутився на автомобілі, ніякі елементи не знімались. І як я говорив, замінено у нас ГРМ. Повісили ми спеціально бірочку, 129 тисяч кілометрів була заміна. Ось так виглядає підкапотна частина автомобіля.
A pedra, pau, a pedra e um fim do caminho, e um resto de toco e um pouco sozinho. Pau, a pedra e um fim do caminho, e um resto de toco e um pouco sozinho, e um caco de vidro, e a vida e o sol, e a noite e a morte e um laço em anzol. Pau, a pedra e um fim do caminho, e um resto de toco e um pouco sozinho, e um caco de vidro, e a vida e o sol, e a noite e a morte e um laço em anzol. A pedra, pau, a pedra e um Fim do caminho e um resto de toco e um pouco sozinho.
Друзі, під завершення хочу ще раз повторити, що автомобіль у нас знаходиться в наявності, він розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких перевірок. І, до речі, зовсім скоро у нас вийде огляд на ще один дуже цікавий народний автомобіль з мінімальним пробігом та в дуже топовій комплектації. Тому очікуйте. Всім дякую за увагу, гарного дня!